Доброго ранку, малята! Дуже рада вас вітати. Наберем в долоні сміху, кинемо рідним на втіху. Долоньки свої потремо, тепла від серденько візьмемо і подаруємо усім. Дітки, до нас завітав малесенький кротик. Він з нашої країни-сусідки Угорщини. Він дуже хоче побільше дізнатися про нашу країну Україну. Допоможемо йому. Так, дітки, а ви любите нашу батьківщину? Батьківщина – це та країна, де ви народилися, там, де ви живете. Давайте поміркуємо, а яка вона? Так, рідна, затишна, яка, поміркуйте. Якщо ми живемо в Україні, наша, то ми українці. Мова наша українська. Послухайте прислів'я та приказки про рідний край. Без верби та калини нема України. Кожному мила своя сторінка. Людина без батьківщини, як птаха без крил. Україна мати, умій за нею постояти. Дітки, це прислів'я як ніколи сучасне. Ми, українці, захищаємо нашу батьківщину. А зараз, дітки, я вам пропоную послухати вірш про батьківщину. Батьківщина – це рідний край. Батьківщина – це ліс і гай. Батьківщина – це рідна земля. Батьківщина – це ти і я. Я вам пропоную поміркувати, Україна яка. Мальовнича, красива, рідна, працелюбна. Давайте поміркуємо. Дітки, познайомтеся, це Марійка. Вона народилась в Україні і хоче, щоб всі хлопчики і дівчата дізналися більше про її рідний край. Як і кожна держава, Україна має свої національні символи, за якими її впізнають в усьому світі. Відгадайте їх. Оберіть правильну відповідь. Синє-жовте полотнище гордо майорить. Це ознака сили і слави української держави. Що це за полотнище? Так, це прапор. Дітки, давайте ж знайдемо наш прапор. Де ж наш прапор? А наш прапор жовто-блакитний, жовтий колір пшениці, А синій колір неба. Наступна загадка. Коли звучить він, всі встають, до серця руку прикладають і вголос подумки співають, і Україну прославляють. Це наш гімн, який називається «Ще не вмерла Україна». Знак держави головний, всяк його повинен знати. Воля, слава, сила в нім, тож попробуй відгадати. Так, це наш герб називається тризуб. А зараз, діти, я вам пропоную послухати державний гімн України, який називається «Ще не вмерла Україна». А тепер, діти, пограємо в гру «Утвори слово». Я буду казати слово, а ви утворювати нове, додаючи префікс «най». Україна рідна, а ви кажете найрідніша. Багата, сильна, рідна. Добре, а зараз пограємо в гру «Скажи навпаки». Я скажу слово високо, а ви промовите низько. Далеко, Чистий, великий, глибокий. Молодці. Діти, наше заняття треба закінчувати. Ми розповідали кротові про нашу рідну Україну та її державні символи. І заняття я хочу закінчити словами поета Дмитра Павличка. Виростай, дитина, пам'ятай, батьківщина то найкращий край. До побачення, мої любі. До побачення!